Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску розкажемо. Переселенцям видають набори дитячого одягу, ковдри та матраци. Червоний Хрест постійно допомагає ВПО. Наразі видають транзитні рюкзаки. Працювати з глиною вчать у рамках нового проєкту. 20 жовтня на базі територіального центру розпочалась видача наборів дитячого одягу сім'ям переселенців від благодійного фонду ЮНІСЕФ. А в селі Звенигородці Олександрійської громади розпочали видавати матраци, теплі ковдри, подушки, постільну білизну та набори посуду для вимушених переселенців від ООН та за сприяння ГО 10 квітня. Докладно дивіться у сюжеті. Олександрія отримала допомогу від благодійного фонду ЮНІСЕФ. До нашої громади вантаж доправили з гуманітарного хабу Кіровоградської ОВА. Мова йде про майже 700 наборів теплого одягу для дітей-переселенців від 2 до 9 років.
Вони надали нам теплий одяг, теплі речі для тих сімей, які реєструвалися на сайті Кабінету міністрів. І продукти харчування. Ну, продуктів харчування там зовсім мало, 64 ящики. А от теплих речей 600, трошки більше, ніж 600 ящиків, і вони розраховані і на дітей-переселенців від 2 до 9 років, а також для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах і проживають на нашій території.
У кожному пакунку куртка, взуття, светр, штани, спортивні штани, термобілизна, шкарпетки, шапка, шарф та рукавички. На отримання допомоги вже зареєструвалося більше 200 ВПО.
Люди реєструвалися попередньо, вказували вік дитини, були складені списки, згідно яким ми видаємо. Розпочали видачу вчора. Вчора вже отримали 144 особи. Речі дійсно дуже потрібні, я так думаю, і всі будуть задоволені.
Сім'ї переселенців з дітьми, які зареєстровані і проживають в Олександрійській громаді, отримають теплі речі найближчим часом.
В коробці куртка, термобілизна, чоботи, носочки, шапочка, шарф і светр, і джинси.
Серед тих, хто пакунки з дитячими речами вже отримав, переважно ті, хто переїхав з Маріуполя, Харкова, Донецька. Списки отримувачів допомоги будуть доповнюватись із врахуванням оновлених даних про внутрішньо переміщених осіб. 20 жовтня також почали видавати матраци, ковдри, подушки, постільну білизну та посуд для вимушених переселенців. Триватиме видача до кінця жовтня. Наборів має вистачити всім, адже доставлено 7 фур допомоги.
З вчорашнього дня ми розпочали видачу, оскільки його було дуже багато, 7 фур, це по 20 тонн, це 140 тонн, тому ми змогли його вигрузити у Звенигородській школі. І з вчорашнього дня почали там видачу. Люди реєструються вже в електронному форматі, це дуже зручно, не треба створювати черги. І ми видаємо поступово, ну, ті кількості, хто до нас там заявляється на цей день, ми їм видаємо ці набори. Всього наборів у нас 3,5 тисячі, я думаю, на всі родини вистачить, тому не треба створювати ажіотаж і бігти в першу чергу. Всім всього вистачить і буде вдосталь.
Гуманітарний вантаж отримали при допомозі ООН та за сприяння ГО 10 квітня. Списки отримувачів складено на основі заявок від ВПО. Щодня Олександрійський міський осередок Товариства Червоного Хреста України видає допомогу внутрішньо переміщеним особам. У полі зору організації декілька категорій переселенців. Це люди віком 65+, родини з дітьми до 3 років, а нещодавно почали видавати рюкзаки для транзитних ВПО. Про це далі у сюжеті.
Олександрійський осередок Товариства Червоного Хреста продовжує видачу допомоги внутрішньо переміщеним особам. Кому саме і що, розповіла Людмила Зіміна.
З самого початку війни розпочали надавати допомогу всім тим, що нам надходить по гуманітарній лінії, за власні кошти, при підтримці місцевої влади. Ми надаємо дві категорії, ті, що перебувають постійно в зоні уваги, як ми називаємо. Це категорія 65+ і діти, батьки родин, де є діти до 3 років. Тобто ми надаємо гігієнічні набори або засоби гігієни, а також памперси, дитячі і дорослі памперси. Зараз ми прийняли трошки змінити категорію в зв'язку з тим, що пішли у нас евакуаційні потяги, ми їх зустрічали, видавали тоді, ми їх називали транзитні рюкзачки, наплічники. Вони трьох категорій – це продуктовий набір дорослий, продуктовий набір для дітей до 3 років і транзитний набір гігієни. Ми їх називаємо кольоровими наплічниками, то у нас отримало понад 300 таких речей.
Наразі є можливість видачі наборів родинам, де є діти віком до 14 років.
Ми надаємо гігієнічні набори із числа матері ребенка, як ми кажемо, матері дитини віком до 14 років. Списки ми поновлюємо і підтримуємо тісний зв'язок з управлінням соціального захисту.
У нас іде адресна допомога, тобто наші представники обдзванюють адресно кожного, хто перебуває в Олександрії, підпадає під цю категорію, запрошуємо на певний час і на певний день.
Вся перерахована допомога розрахована на внутрішньо переміщених осіб, але про олександрійців також не забувають.
У нас був місяць, це був серпень, коли ми надавали місцевим. Це були підгузки, дитячі підгузки двох розмірів. Також нашу допомогу ще отримують наші лікарні, наші пункти, як вони називаються, компактні проживання наших переселенців. Це 6 наших закладів у місті. Вони також отримують від нас посуд, отримують від нас продукти харчування, ковдри, матраци, засоби гігієни, засоби обробки для дитячих садків, де перебувають велика кількість. Ми постійно кожного майже місяця чимсь поновлюємо їм їхні потреби.
Працює Олександрійський Червоний Хрест із грантами. Наразі вже в процесі другий.
Другий наш грант іде в процесі, прямо от в процесі обробки. Він також спрямований на підтримку галузі іменно медицини, як ми кажемо. Ну, ми сподіваємося, що нам його одобрять. Він, звісно, з великим запросом, він специфічний. Проблема в тому, що на всі гранти треба зробити порівняльні таблиці. З військовим станом це зробити дуже важко. І ціни змінюються не то, що там кожного місяця, а кожного дня. Тому хотілося, щоб же ж на тих рівнях ми їх і отримали.
Нагадаємо, за кошти першого гранту було придбано пральну машинку з сушкою та 3 бойлери для Центру первинної медико-санітарної допомоги.
В Олександрійській бібліотеці для дітей навчають працювати з глиною. Діти та їх батьки разом з викладачкою-волонтеркою Анастасією Білою виготовляли магніти з фактурою рослин. Подібні зустрічі в рамках проєкту «Маленька майстерня» від благодійної організації «Інша» та ГО «10 квітня» будуть проводитись на постійній основі. Про це далі у новинах.
В Олександрійській бібліотеці для дітей розпочала свою роботу маленька майстерня. На першому занятті дітям та їх батькам пропонували виготовити з глини магніт та декорувати його за допомогою рослин.
Мені дали глину, і я зробила. Оцей листок положила і я скатала.
Своїми враженнями від заняття поділилася і Влада.
І мені дуже подобається, я не в перший раз вже роблю цю глину. Це не важко і мені дуже сподобалось воно.
Це лише перше заняття. Декоровані магніти діти підписали і здали викладачці, яка термічно їх обробить і вже застиглими принесе на наступну зустріч для розпису.
Я делаю магнитик для холодильника.
Про проєкт та організації, завдяки яким є можливість проведення глиняних воркшопів, зокрема, розповіла викладачка-волонтерка.
Проведення воркшопів з гончарства стало можливим завдяки підтримці громадської організації 10 квітня. Ми зробили серію майстер-класів, котрі незалежні один від одного. До грудня місяця це буде три майстер-класи на різні теми для дорослих, для дітей, колективні зібрання по три рази на тиждень. На зимку ми будемо робити з більшим інтервалом, але ми плануємо ще й поїздити по громадах. Також на грудень місяць, якщо нічого не буде перепонами, то буде проведено ярмарок. Ярмарок і виручені за нього кошти з цих виробів, котрі зроблять там дітки, дорослі та інші гончари з України. Ці кошти підуть на допомогу ВПО у місті Олександрія.
На заняття запрошують як містян, так і переселенців.
Взагалі цей проєкт роздумано так, щоб інтегрувати ВПО та місцевих жителів і жительок. І завдяки спільної роботі мами там з синочком, жінки, що мешкає в цьому місті, та жінки, що щойно приїхала, це спонукає до спільних дій та нормалізації відношення до внутрішньо переміщених особ. Я сама внутрішньо переміщена особа, тому знаю, як то бути в іншому місці.
Оголошення про наступні зустрічі можна побачити на сторінках Олександрійських бібліотек та сторінках представників громадської організації 10 квітня.
За розвитком подій стежте разом з нами. Все буде Україна!